Вітаю! Це фінальне відео про дуже короткий побіжний огляд найважливіших, найсуттєвіших подій, які відбувалися в історії міста Олександрії, про які варто згадати. І наприкінці хочу нагадати найважливіші дати, найважливіші моменти, про які ми маємо згадати. Навіть от, дивіться, давайте будемо без дат, давайте говорити просто про найважливіше. Найважливіше. Місто Олександрія народилося з Гетьманщини, козацької ранньомодерної держави. Це українська держава, яка створила можливості для того, щоб Олександрія потім як місто з'явилася. Тобто прямий зв'язок. Козацька Усиківка Гетьманщини тире Олександрія українська. Другий важливий момент. В історії Олександрії було декілька опорних речей, декілька таких, ну, пікових моментів, коли все могло піти геть по-іншому. Наприклад, коли перший раз, це ще, знову ж, це вісімнадцяте століття ще, коли в перший раз Олександрія отримує можливість бути повітовим містом і формуватися як місто вже, не просто як маленький населений пункт, як село. Потім отак от з'являється інша ідея – перенести і назву, і місто, і статус в зовсім інший населений пункт. А потім з незрозумілих до кінця, чесно кажучи, причин, багато видатних людей починають працювати на те, щоб відновити цей статус, і Олександрія стала знову містом. Одна з них – Дюк де Рішельє, якого ми маємо, на мій погляд, як олександрійці, і одесити, наприклад, і ті люди, які там в інших містах, з якими цими містами він теж опікувався, вшанувати. Тому що людина, ну от реально, вона зробила дуже багато для того, щоб з'явилися такі елементи цивілізаційні, як Олександрія. Він з цього не мав жодного зиску. Ну, це зрозуміло, тому що, ну, по-перше, він був дуже багатою людиною, в принципі, да? Тобто він не бідною був. Друге, ну, там слава, там ще щось. Але, ну, яку ти славу здобудеш, створюючи місто Олександрія? Ну, ніяк. Ну, для нього це точно ніяк. Одесу так, а місто Олександрія навряд. Тому ми маємо говорити дійсно про отакі е, пікові моменти, які відбувалися за межею розумного, простого, логічного і такого об'єктивного пояснення. Ми не можемо, ми не знаємо, принаймні поки що цих пояснень. І от були злі, а були добрі генії нашого міста. Один із них – Дюк де Рішельє. Третє. Олександрія – унікальне місто, от просто, ну, я не знаю, чому знову ж таки. Це, це можна пояснити різними речами. Да? Чому у нас з'явився Дмитро Чижевський? Чому, наприклад, у нас народилася е- Елеонора Шрайбер? Ну, людин, дівчинка з єврейської родини, яка потім з батьками виїхала з Олександрії, а потім стала ледве не єдиним перекладачем е, творів Жоржа Сіменона і плюс до того е, біографом його. Вона поїхала туди у Францію, спілкувалася з ним, працювала з архівними і з просто документами і створила одну з кращих біографій Жоржа Сіменона. От чому така людина розумна з'явилася? Чому у нас, наприклад, там, не знаю, Борис Нечерда, да? От, Шевченківський лауреат. Людина просто, ну, блискуче такі і прозу, і поезію писала, і публіцистику. Ну, нема слів. Чому у нас народився як особистість, да? Ну, так само, як, до речі, і Борис Нечерда, він народився в іншому місті, але як особистість народився такий перекладач, як Анатоль Перепадя. Це людина, яка переклала практично всю, ну, там, одну з найкращих європейських класичних літературних творів, одні з найкращих класичних творів. От звідки це? Зрозуміти це неможливо. Можливо, можливо, як пояснення цьому, да, і воно йде, мабуть, з глибини. Гетьманщина – це от територія волі, да? Свободи, волі, але з іншого боку і великої відповідальності, тому що тут не було держави в, ну, в такому звичному для нас розумінні. Да? Захисту не було, але можливості були. Точно так само були можливості і у людей пізнішої доби. Тому що кріпацтва не було, але ти повинен був вижити на цій території, а це було непросто. Це навіть селянину, звичайному, було непросто. Я вже не кажу там про людину, яка займається торгівлею, там, або, наприклад, та, яка займається там якимось, якимось ремісництвом там, і так далі, і так далі. Це непросто було. І от, можливо, оця воля, свобода, оця відповідальність, вона формувала зовсім інші особистості.
Ну, можливо, я хочу, знаєте, як, ну, хочу бачити в Олександрійській історії тільки позитивні моменти. Це, ну, це моя, якби, там, ідея, да? Я так думаю. Я роблю такі висновки з огляду на те, скільки я досліджував історію міста і які цікаві моменти, і як воно це все співпадає, і яким чином це можна інтерпретувати. Це моя думка. Ну і ще одна дуже важлива деталь – це про те, що е, ну, Олександрія, на мій погляд, це територія, яка має в собі дуже багато законсервованих таких і глибинних, да, якихось речей, які потім або будуть далі розвивати цей край, або вже впливають певним чином. От, наприклад, ну просто така дуже класна штука. От в Олександрії був свій театр професійний. Створювався дуже унікально. Да? Тобто, взагалі, з нуля. Це була як комерційна якби, справа, але ну, не в кожному повітовому місті був власний театр. В Олександ... ну, тим більше в центральній Україні, це взагалі так дивно-дивно. Там в Одесі тільки з'являється, да? А тут раз і в Олександрії з'являється. В Єлисаветграді тільки з'являється, і в Олександрії є. І трупи приїздять, вибачте, ну, одні з найкращих. І тут їх приймають, і публіка є, і приходять люди, які купують квитки на це. А це не дешево. Тобто, ну, тоді театр це було не дешево. І люди ходили туди і дивилися це. Вони бачили найкращі вистави, які були тоді в той час. Нехай адаптовані, нехай там якось спрощені, але це був контекст європейської культури. Так, вони це все бачили, оперети сучасні. Все це було в Олександрійському театрі. Олександрійський театр, от що це? Як це пояснити? І який він далі поштовх зробить? Я думаю, позитивний, тому що це важливо для міста. Або, наприклад, буривугілля. Це корисна копалина, яка у нас зараз під ногами, яка просто, ну, на майбутнє. Ми зараз нічого не робимо з ним. Там от тільки ставки поробилися дуже красиві на місцях, де були колись кар'єри. А поклади то залишилися, вони нікуди не ділися. Тобто при бажанні технологічно це все можна робити, купа є проєктів, як це там, чи відновлювати, чи створювати заново це добичу цього вугілля і так далі. Є багато купа інших речей, да? Там радонові води, які є в Олександрії. Унікальна річ. А вона пов'язана з тим, до речі, що під нами український кристалічний щит, що там є специфічна е, геологічна основа, да, у нас під ногами. І саме з цього виникли така, такі запаси такої унікальної води, яка є і лікувальною, і е, ну, якби основою, імовірною основою для того, щоб створити якийсь курорт.
Тобто у нас купа просто фантастичних можливостей, які у нас є поруч з нами, і які можуть використовувати олександрійці не тільки зараз, але й в майбутньому. Тобто ця земля благодатна. Треба просто прикласти руки, інвестиції, якийсь час, бажання там і так далі. Про це говорить, на мій погляд, саме про це, про благодатність, про, ну не знаю, про просто даровану Богом оцю землю, говорить історія Олександрії. Я хотів би, щоб наш край розвивався, щоб ви цікавилися історією міста Олександрії, читали мої дослідження, дослідження моїх колег, майбутні дослідження нових колег і завжди пам'ятали, що Олександрія – це благодатне місце, яке дає енергію, силу, яке розвиває кожного, хто хоче побачити цю благодатність і хоче нею скористатися. І це буде і зараз, і в майбутньому.